Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти і показати, як я пікірую помідори, розсаду, і коли я її пікірую, і коли не пікірую. А ви подивитеся на свою розсаду і вирішите, будете ви з нею щось робити, чи залишите такою, як вона є. От, наприклад, коли я посіяла на розсаду помідори в отакий маленький коробочок, приблизно тут 3-4 см знаходиться ґрунтової суміші, і посадила їх для пікіровки на маленькій відстані друг від друга, то бачите, вони вже почали витіснятися друг друга і їх потрібно обов'язково розпікірувати. В цьому випадку я обов'язково буду їх розпікірувати або в окремі стаканчики, або у більші коробочки, де їх можна буде роздвинути друг від друга. Або це коробочки з-під торта, або це обрізані коробочки з-під води, або це куплені коробочки отакого розміру, де можна насипати ґрунту більше і буде їм куди розвиватися. І ще я буду пікірувати помідори такі, які в мене висаджувалися так, що я буду підсипати ґрунту і зразу їх висаджувати на городі, але ґрунту місця залишила я мало, і тому вони потяглися, і вже нікуди мені підсипати більше землі. То, бачите, то такі помідори я теж буду пікірувати у більші коробочки. От, наприклад, я вже хочу вам показати, в такої зрізаної бутилки з-під води я зробила 4 отвори, насипала ґрунту приблизно 8 см, зробила отвори діаметра такого, я вам показую, отак до самого туди, поки що отак от мокренька земелька, до самого дну. Зробила отвори і обережно берете кожну рослинку помідорчика і вставляєте в цей отвір. І занурюєте по самі семядольні листочки. Помідори дуже люблять, коли їх отак глибоко занурюють, їм це подобається. Отак от, бачите? І ще там буде четвертий. Потім берете грушу і ще підливаєте до кожної рослинки, підливаєте водички. Отак от. От, якщо у вас є можливість кожен помідорчик розпікірувати окремо, то берете стаканчики більшого розміру, десь 350-450 мл, і кожен помідорчик теж занурюєте по самі сім'ядольні листочки, теж підливаєте водичкою. От. І потім ставите, шукайте місце добре освітлене, але не таке, щоб воно було градусів 18, 17, 19, отакої. А ось помідори, які висаджені без пікіровки, зразу будемо їх садити на городі. Вони добре виглядають, вони не потяглися. У них є ще місце, де підсипати у коробочок ґрунту, якщо вони будуть далі підростати. От вони якраз будуть дуже добре виглядати перед висадкою на городі. Їм нічого не потрібно робити. Тому я вам показала, в якому випадку обов'язково треба розпікірувати. Ну, їм тісно, вони ще місяць їм рости, а вони вже, бачите, їм нікуди не рости, не розвиватися, не получати корисні всі ті елементи, щоб добре розвиватися. Але я ще вам хочу порадити, після того, як ви розпікіруєте свої рослинки, примінити циркон. Це регулятор росту, я вам його вже казала, коли приміняти. Він на основі природного ехінацеї пурпурної. І коли стрес получає рослина, а в даному випадку, коли ви її пересаджуєте, вона отримує стрес, то ви піділіте цим препаратом свої рослинки. Його розводять. Тут така ампулка маленька, одна ампулка на 1 літр води, і до кожної рослинки ви будете трішки підливати цього препарату. Хай вони добре приживаються, а потім, коли вони вже приживуться через 10 днів, ми їх іще обов'язково, хоч і в землі у нас достатньо, ми ж ґрунт готували такий, щоб хватало корисних всяких елементів, але бажано для того, щоб вони добре далі росли, бажано їх підкормити. Ми їх підкормимо через 10 днів, я вам розповім чим. Тому я вам бажаю гарних врожаїв. Якщо моє відео вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!